Ще буду чорного дивитися. Чорні ще ніхто не дивився. Так, проїдемося зараз на ній. Заводив ту, тільки що від'їжджав. Ну, робить значно-значно голосніше. Далеко на ній не можна їхати. Там вон фури все заблокували. Ага, тут є така пряма, але ще не в'їхати в цього мотоцикліста. Ну, помилок ні по коробці, ні по чому немає. Плавненька. Чуть-чуть гудуть тормоза, але їде класно.